Біля села Калинівка Воскресенської громади утворилось стихійне сміттєзвалище. Начальниця відділу житлово-комунального господарства Воскресенської селищної ради Людмила Мельник каже, сміття на цю ділянку викидають з проїжджих машин.
Ми іноді проводили такі розслідування, і виявлялося, що машини приїжджали просто з міста, привозили туди сміття, вигружали і все.
Раніше громада намагалась прибирати сміття своїми силами, проте сміттєзвалище знов поповнювалось. Виділяти гроші на очищення ділянки з місцевого бюджету неможливо, адже територія не є власністю громади, говорить Людмила Мельник.
Біля Калинівського кільця раніше знаходилась військова частина. Там були, ну, якби військова частина, тобто там і житлові були будинки, і сама військова частина. Якийсь час вона закрилася, я не пам'ятаю, в якому це було році, проте, коли закрилася частина, все оттуда цінне вивезли, люди оттуда виїхали в зв'язку з тим, що там не було вже де працювати. І та територія так і залишилася якби безхозна. Ну, судячи з того, що там утворилося. Тому що насправді по документам це де землі державної власності.
Аби мати право доглядати за ділянкою, у 2020 році Людмила Мельник зверталась до Міністерства оборони з проханням приєднати територію до громади, розповідає посадовиця.
Ну, ми отримали відповідь від них, в якої було написано, що земельна ділянка належить Міністерству оборони відповідно до акту, що вона охороняється, що там все в порядку. І все. На цьому наше спілкування завершилось, тому що, ну, по факту нам сказали, нам відмовили.
Речниця Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Світлана Бешевець каже, стихійне сміттєзвалище завдає великої шкоди екології.
У цих сміттєзвалищах збираються відходи як органічного походження, так і відходи пластику, відходи металобрухт, можливо. По дію атмосферного повітря шкідливі речовини з цих сміття потрапляють у ґрунт, забруднюючи його, у ґрунтові води. Крім того, якщо горить це сміттєзвалище, навмисно чи випадково підпалене, то до атмосферного повітря виділяються також токсичні речовини.
Крім того, такі сміттєзвалища є ідеальним середовищем для гризунів, переносників інфекційних захворювань, зазначає Світлана Бешевець. Речниця каже, фахівці зараз опрацьовують питання та шукають методи вирішення екологічної проблеми. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.